Анестезію боїться тільки анестезіолог. От я боюсь качель, бо я учу, блядь, вас робити качелі. Я вас учу робити професійні качелі на курсі зваблення. Все, під, підхватила мужика, пізда йому. Пізда. Но це не наші проблеми, я люблю своїх дівчаток. Я хочу, щоб вони і їхні діти жили благополучно. Благополучно. Нічого, вони народилися, щоб служити жінкам, а не щоб шаройобитися десь. От якщо він знайшов собі госпожу і служить їй, качає вона його на качелі, все, це його карма. От така справедливість у мене. Така справедливість. У кожного своя справедливість, у мене справедливість така. Якщо е, якийсь чорт качає дівчинку, мені така справедливість не нравиться. Якщо моя дівчинка качає нефть, о, це дуже справедливо, дуже хорошо. Понимаешь? Ну, от так, от така справедливість. Погнали далі. Повторюємо, що травматичний зв'язок, він сильніший за, кач... за кохання. Сильніший, да.